Дівчата, я пропоную вам сісти, але ми будемо це робити правильно. Піднімаємо ручки догори. Починайте скручувати шийний відділ, опускати плечі, призгинайте коліна, опускайте долоньки вниз.
Ой, я так не буду точно.
Ширше ставиш ноги, згинаєш коліна. Ідемо вперед долоньками, опускаємо коліна.
Ні, ну так і народити можна раком так спускатися. О, якщо чесно, я просто не дуже довіряю твоїй методиці. Я як вагітна, треба спочатку запитати, що я можу робити, що я не можу робити. Можливо, в мене є противопоказання якісь.
Ти не можеш сісти?
Я не можу сісти так зверху вниз.
Показати, де вихід?
Хамка. Просто хамка. Це вона таке з клієнтами себе поводить.
Тут, до речі, пологовий буквально через дорогу.
Спасибо, мені желати такого не треба.
Якщо ти хочеш займатися, то ти виконуєш мої інструкції. Якщо ти не будеш займатися, я на тебе не звертаю уваги.
З перших хвилин вона була супер негативна. І це тільки був початок.
Настя просто втратила можливість позайматися з прекрасним спеціалістом. Мені насправді її дуже шкода.
Це мантра Ом, це звук, з якого все почалося, ну, цей вибух, і в яке все піде.
Мені було смішно.
Дівчата, лобок тут, куприк позаду, це ваш хвостик. І ви починаєте тазом рухати лобок, куприк, для того, щоб відчути взагалі, що ваш таз може рухатися.
Такі рухи, що мені аж незручно стало.
Давай краще кундаліні йогу.
Всі хочуть кундаліні.
Я не викладаю кундаліні йогу, я сама практикую.
Ти нам просто покажи, може.
Кундаліні йога має певні запити. Наприклад, до того, як прийняти участь в цьому проєкті, у мене був мій особистий намір, да, перемогти. І ось така є асана. І от я сиділа так хвилин три і говорила: я переможниця, я переможниця.
Ну-ну, чим би дитя не тішилось.
Одна з практик. Звучиш звук хо і так от вперед руками.
Я думала, там дуже важкі вправи, гімнастичні. Увага! Що це таке?
Хочете спробувати?
Мені було складно, чесно скажу. У мене навіть закружилась голова.
Це не моє. Що воно там допомагає, незрозуміло. Дихати дуже складно.
Це нормально. Ти можеш відчути, що в тебе пересихає в горлі, що ти хочеш перестати, але ти якби йдеш проти фізичного тіла, бо таким чином ти свою силу волі якби тренуєш.
А ти десь працювала раніше до того, як прийшла в йогу та духовність?
У мене базова вища економічна освіта. У мене був досвід роботи три роки в бухгалтерії. Ну, це якась нудна робота і багато часу просто зливається.
Я ходила в спортзал і в спортзалі познайомилася з практикою йоги. Мені сподобалося, і я розуміла, що я можу дати іншим те, що сама люблю.